У середу, 6 березня, в Одесі було чути вибух під час повітряної тривоги. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. У мережі пишуть, що під час удару по Одесі в місті міг бути президент України Володимир Зеленський. Також в одеських пабліках з'явилося відео попередньо з кортежем українського лідера в місті. Тим часом у грецьких ЗМІ повідомляють, сьогодні в Одесі має відбутися зустріч Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Греції Кіріакісом Міцотакісом, який після зустрічі вирушить до Бухаресту на з'їзд Європейської народної партії. Зазначимо, Володимир Зеленський у серпні 2023 року відвідав Афіни. Греція продовжує підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії.